Глядачі голів так і не побачили. Результативніше у нічию грали на Дніпропетровщині. Матчі Кривбас-Оболонь та Дніпро-Таврія завершилися з однаковим рахунком два два. У турнірній таблиці Шахтар і Динамо зміцнили свої позиції та відірвалися від переслідувачів. Шахтар перший, п'ятдесят п'ять очок в активі, Динамо другий з сорока трьома пунктами. Решта команд верхньої частини турнірки, окрім Волині, набрали по одному очку. Відтак ані Металісту з Дніпром відірватися від Карпат, ані Ворсклі, Арсеналу чи Волині наздогнати зелено-білих не вдалося. Львів'яни залишаються на п'ятому місці, у підопічних Кононова тридцять три очки. Таврія з двадцятьма чотирма очками лідер другої половини таблиці. На очко від неї відстала Оболонь, ще на два Зоря та Донецький Металург. На сім очок від зони виліту відірвався Іллічівець, дев'ятнадцять очок у Кривбаса. Севастополь та Металург Запоріжжя, як і раніше, замикають турнірну таблицю, у них чотирнадцять та десять очок відповідно. Хто йде, а хто приходить, Кульчицький має нового друга, а молодіжка вчинила розгром у столиці. Далі про найголовніші новини Карпат в один дотик. п'ять один з таким рахунком молодіжка Карпат здолала ровесників з київського Арсеналу. Це найбільша гостьова звитяга команди у цьому сезоні. У складі зелено-білих відзначилися Подоляк, Габовда, Бідловський та двічі Омельченко. Ця перемога дозволила Карпатам підійнятися на четверту сходинку у турнірній таблиці і стати найрезультативнішою командою ліги. Тепер у львів'ян тридцять три очки в активі. Карпати за взаємною згодою розірвали контракт з братами Баранцями. Тепер вони захищатимуть кольори київської Оболоні. За період, проведений у зелено-білій футболці, Григорій провів п'ятнадцять офіційних матчів, Борис – дев'ять, в яких брати забили по одному голу. Ще один гравець, сербський легіонер Неманья Тубіч, поїхав у російський Краснодар. Захисник, який в Карпатах за два роки провів шістдесят один матч і забив один гол, підписав з новою командою угоду на три з половиною роки. В оренду до запорізького «Металурга» відбув воротар Віталій Руденко. Голкіпер за півроку, що провів у Львові, зіграв в одинадцятьох матчах і пропустив сім м'ячів. І без сто євро будеш другом євро. Легенда футбольного клубу «Карпати» Ігор Кульчицький став другом Євро дві тисячі дванадцять. Події приурочили до робочого візиту експертної групи УЄФА містами України, що прийматимуть футбольний форум. Перебуваючи у Львові, делегат президента УЄФА з питань єврочемпіонату Франтішек Лаврінець вручив ветерану Карпат диплом, який засвідчуватиме дружбу між Євро дві тисячі дванадцять та Ігорем Кульчицьким. Нагадаємо, що після спортивного директора Карпат Степана Юрчишина Кульчицький став уже другим зелено-білим товаришем Євро. А ось які саме обов'язки у друга футбольного форуму навіть самому Кульчицькому до кінця невідомо.
То все спонтанно так було, і то я ще так не до кінця не знав, що, ну, так як я мені розказав, пропагандистська робота, робота з болівальниками, і наради, якісь помічки, проблеми вирішувати.
Я с ним подружился. Ой, а ты хочешь с ним подружиться? Ага, ага. Тогда иди к нему и улыбнись. Хм. Хм. <laughs> Я, я попробую.
Запахло футболом. З третього березня розпочався продаж квитків на перший домашній матч Карпат у новому сезоні. Зустрічатимуться львів'яни з чемпіоном країни та учасником плей-офф Ліги чемпіонів донецьким «Шахтарем». Гра, яка відбудеться у неділю тринадцятого березня, вже в перший день продажу квитків викликала чималий ажіотаж. Втім, великих черг у магазинах «Фанат», де й можна придбати квитки, не було. Вартість перепустки на футбольний матч коливається від двадцяти п'яти до двох сотень гривень. Тим часом у магазинах «Фанат» продовжується продаж абонементів на п'ять домашніх матчів Карпат у весняній частині чемпіонату. Сьогодні виповнюється тридцять два роки з дня народження капітана Карпат Андрія Тлумака, голкіпер, який є вихованцем львівського футболу. Один зі старожилів львівського клубу творчий колектив «Про Карпат» бажає сухого продовження кар'єри та міцного здоров'я футболісту і його родині. Трансферне вікно у Європу цієї зими Карпати несподівано один з найпомітніших клубів на трансферному ринку України. За Нобілі запросили одразу п'ятьох гравців, причому двох з Іспанії. Раніше футболісти з цієї країни в Україні ще не виступали. Нині оцінювати якість нашої роботи на трансферному ринку ще очевидно зарано. У будь-якому випадку ми все побачимо на футбольному полі. Це слова генерального директора клубу Ігоря Дедишина. Сьогодні ж про Карпати познайомлять поближче із усіма новобранцями клубу, а також попрощаються з тими футболістами, хто команду залишив.
Перес Мартінес Лукас, Іспанія, двадцять дев'ятий номер. Нападник, двадцять два роки. Попередні клуби – іспанський Атлетіко Мадрид та Райо Вальєкано. Лукас став першим іспанським легіонером в історії українського футболу і першим гравцем, якого придбали Карпати у цьому році. Дебютні тренування у новій команді футболіст провів ще в Україні. Вже тоді, в середині січня, теплолюбивий іспанець зумів скласти враження на нових партнерів по команді.
По першим тренуванням він вже встиг залишити про себе враження. Такий швидкий та технічний, він мені симпатичний як гравець.
На першому ж тренувальному зборі, який пройшов на батьківщині Лукаса, нападник відіграв усі контрольні матчі без замін. Хоч і не відзначився в них бодай голом, проте залишив по собі позитивні враження вболівальників та керівництва клубу.
В нього, безперечно, є талант, але я б не хотів йому наперед видавати там чималі аванси. Ми його брали в команду не тільки тому, що він іспанець, а для нас важливий був його рівень як футболіста, так його е, відношення до роботи.
Вболівальників я би просив не хвилюватися. Я працюватиму на совість і на кожному тренуванні викладатимуся на сто відсотків. Я не зірка, я такий же гравець, як і всі у нашій команді.
Грегор Балажиц, Словенія, двадцять перший номер, захисник, двадцять три роки. Попередні клуби – словенські Мура та Горіца і іспанські Еспаньйол та Агілац. Провів двадцять один матч за молодіжну збірну своєї країни.
Балканська школа – одна з найсильніших у Європі. Захисники там дуже кваліфіковані.
Про балканські футбольні школи Олег Кононов знає не із чуток. Протягом двох років центр захисту його команди цементувала пара сербських захисників Тубіч-Мілошевич. Молодий же Балажиц – гравець, покликаний створити якісну конкуренцію на позиції. Досвід же виступів у Іспанії надає йому додаткову перевагу.
Znam da
Я добре знаю іспанську мову, а це означає, з Лукасом і бразильцями, які говорять португальською, я швидко знайду спільну мову. Також я хочу вивчити українську мову.
za mene jedno.
Мартін Богатінов, Македонія, тридцять другий номер, воротар, двадцять чотири роки. Попередні клуби Сілекс, Цементаріца, Вардар, Тетекс, Работнічки. Усі Македонія. В національній збірній відстояв два матчі, в яких пропустив одного разу.
Перехід до Карпат – крок вперед у моїй кар'єрі. Я хочу вирости у футбольному плані, хочу грати у найкращих клубах Європи. Українську лігу навіть не варто порівнювати з македонською.
Втім, Богатінов, як і більшість карпатівців, цього сезону дебютував в Єврокубках, де у складі работнічків провів п'ять матчів. Встиг проявити себе вже і за новий клуб. Македонець на тріумфальному для зелено-білих Копа дель Соль двічі допомагав Карпатам у серії післяматчевих пенальті пройти до наступного раунду.
Він, як для воротаря, є швидкий, добре грає ногами. Те, що стосується гри на виходу, постійно він виходить за межі штрафного майданчика і завдяки тому, що читає гру, має можливість грати як, як це прийнято називати, останнього захисника.
Разван Кочіш, Румунія, вісімдесят перший номер, півзахисник-нападник, двадцять вісім років. Попередні клуби – румунський університеті і Тімішоара, молдовський Шериф, російський Локомотив з Москви та Аль-Насир із Саудівської Аравії. За національну збірну Румунії зіграв тридцять дев'ять матчів, забив два голи. Це вже другий візит Развана Кочіша до Львова. Вперше він відвідав столицю Галичини в травні минулого року, коли у складі збірної Румунії провів товариський матч з Україною.
Провел
Він провів доволі багато матчів за збірну Румунії, а разом з нею грав у фінальній частині чемпіонату Європи. Також провів доволі багато матчів і в Єврокубках.
Досвід Кочіша лише одна з багатьох переваг футболіста. В Карпатах Резван одразу зумів влитися в командну схему. Як свідчення, дубль вже у першому спарингу в складі львів'ян на зимових зборах в Туреччині у матчі проти болгарського Літекса.
Сегодня получилось забить два гола, и для этого.
Гра сьогодні вдалася, забив два голи. Для мене це, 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 це хороші відчуття, хороші.
На цьому Кочіш не зупинився, забивши ще й Сількеборгу. Борха Гомес Перес, Іспанія, п'ятдесят сьомий номер, захисник, двадцять два роки. Попередні клуби – Реал, Алькоркон, Райо Вальєкано, усі Іспанія. Останнє придбання Карпат відбулося напередодні закриття трансферного вікна. З чого почали, тим і закінчили. В клубі з'явився другий іспанець.
Buenos días, добрий день. Добрий день. Eh, y Спокійно і, і дякую.
Наразі цим і обмежується його знання української мови. Втім, Борха не знав би і цих слів, якби свого часу його придбав мадридський Реал.
El año pasado en verano.
Коли я виступав за Алькоркон, ми грали з Реалом і перемогли його чотири нуль. Тоді Реал мені запропонував контракт, але в мене вже на той час була підписана угода з Райо Вальєкано.
Мадридський Реал недаремно хотів повернути гравця, який є вихованцем школи королівського клубу. Алькоркон, в центрі захисту якого і грав у цей період Гомес, у дві тисячі дев'ятому створив сенсацію, розгромивши Галактикос чотири нуль.
Он играет на двух позициях, центрального защитника, флангового
Борха грає на двох позиціях – центрального та флангового захисника. Він доволі мобільний та індивідуально сильний футболіст.
мобильный игрок.
Офіційні матчі тільки продемонструють, наскільки нам вдалося вгадати з цими футболістами.
В любом случае считают эти приобретения.
В будь-якому випадку вважатиму ці придбання дуже хорошими для прогресу команди, а далі все залежатиме від нашої спільної роботи і бажання футболістів прогресувати.
На даний момент, судячи зі зборів, я бачу, що ці гравці кваліфіковані. З їхнім приходом наша гра якісно покращилася.
Це наша робота, не, не моя робота, це наша робота. Ми робоча група, ми один, одна команда. Тут не залежить все з одного футболіста, не з одного чоловіка.
У цей ж період Карпатам довелося попрощатися із рядом своїх гравців.
Продали е, Тубіча, е, в оренді з правом викупу знаходиться Авелар. Е, ми, скажімо, за взаємною згодою розірвали контракти з братами Баранцями, відправили в оренду вратаря Руденка.
Даніло Авелар, брати Баранці, Тубіч, Руденко – це п'ять футболістів, які взимку залишили Карпати. Лукас, Богатінов, Балажец, Кочиш та Гомес – це п'ять футболістів, які у цей ж період поповнили лави Карпат. Мінус п'ять плюс п'ять в сумі дають нуль. Але якість трансферної роботи жодній арифметичній логіці не піддається.
Якщо е, порівнювати наші надбання і, скажімо так, втрати, то якісний рівень придбань, напевно, все-таки на даний момент, я, я сподіваюся на те, що він якби вищий.
Коса на камінь. Зеленобілі вже у семи матчах поспіль в українському чемпіонаті не поступаються. Втім, є команда, у якої схожі показники ще більш вражаючі. Донецький «Шахтар» і взагалі в одинадцяти матчах поспіль перемагає. У неділю тринадцятого березня одна з цих серій обов'язково перерветься. Далі матч двадцять першого туру української прем'єр-ліги. Карпати-Шахтар напередодні.
Їм треба виігрувати, как би, ігри, тому що вони хочуть чемпіоном стати. Нам треба бути в Єврокубках.
Майже рік минув, коли Шахтар востаннє побував у Львові. З того часу суть слів півзахисника Карпат